Каже, привіт-привіт.
А он Сеня.
Це була дуже погана ідея купляти шоколадне морозиво, коли дитина вся в білому. Ну, що ж,
Ні, була смачна ідея.
Ми знайшли гарну.
смачна ідея.
Смачна ідея.
Ми вже знайшли гарну позу. Зараз будемо всі да.
Та? Мені не допоможе навіть поза. У мене красунечка.
Я взиваюсь.
Дуже гарна дівчинка. Там хлопці. Десь там є наші хлопці. Матвій, Сеня бачу. Сеня, а де Макс?
Зараз трохи. Ми зараз прийдемо по пучині. Він так, коротше.
А чого ви його лишили? Давайте разом.
Ми зараз, ми граємо з ним.
А де він?
Він типа, він зараз охороняє, просто ми зараз спускаємося і йдемо до нього.
Ясно. Погода. Скоро буде дощ, мабуть. Вже не хочеш?
Це була погана ідея.
Погана ідея, ти вже не хочеш, так? І що мамі з тим робить з морозивом? Чекай, чекай, я тобі повитираю колінце і повитираю лице. Стой, іди, я тебе витру.
Але я хочу на корабель.
Повитираєшся і підеш, і руки брудні, чекай. Еля, можеш потримати камеру?
А ну давай я сфоткаю, ти подивишся.
Я знімаю. Що це викидати?
Я з'їм. Іди фоткай, я з'їм.
Я не пам'ятаю вже, як я сиділа.
Ай. Давай.
Так я вимазала куртку.
Я ота. Зараз я тобі вімкну. Ось. Я не любу знімаю.
Так. Є?
Цього ракурсу дуже гарно. Та блін.
Але не виходить з того ракурсу.
Так, щось у мене. Подивись ракурс, бо там щось то моргає, що по-перше.
Іди сюди. Поверни, поверни.
Де моя морозиво?
Ой, яка ти гарна.
Так, ракурс гарний, але треба.
І замурзана.
Відкрий мій телефон.
І замурзана.
Відкрити? Да, візьми мій телефон, відкрий. Ти ж пароль, напевно, пам'ятаєш? Ні, це не мій телефон, це мій чохол. Свій телефон.
Ні, поза ця гарна, мені подобається, треба її просто доопрацювати.
Один де.
Ну чекай, диви, яка тут все за.
Ні, вона тебе не вгадує.
Ну, я, походу, це вже і не від'їхала.
Ти сьогодні дуже гарно виглядаєш, тому телефон.
Накрасилась вперше, називається, для телефону.
І що? Ні, поза мені це подобається.
А мы постирай.
Відкриваєш галерею.
Та йди я витру ще.
Ще якась сиділа.
А мы постирай.
Та а руки?
У мене просто були ноги вище, бачиш?
Ходи руки повитирай. Постираємо то, звісно, постираємо.
Ага, секси пексі сама делаешь.
Але ж хто буде замурзаний зараз бігати? І це ми вже переділи штани.
А отак, а ну ще раз підніми.
Так, це тебе для примеру.
<laughs> Референс, знаєш.
А у мене так не хоче.
Або в тебе плаття, воно ж облягаюче, і в тебе ноги так не це.
Коротше, безполезно, не відтерлося.
Ні, ну навіть і так дуже гарно виглядає.
Ну, нічого.
Готов?
Не знаю, не держи.
Ні, його було правильно з цього ракурсу, але в Альони там видно ці труси.
А тут, кстати, да, я тебе сейчас покажу.
Може, ти не стоїть, да?
Що воно там видно.
Бо якщо коли я отак стояла, в тебе чітко.
Е.
Ну так, я отак стала і в тебе прямо. А якщо навпаки попробуй цю ногу підняти, цю пустити, вона плаття натягнеться, та, але цей, не буде видно в тебе розрізу так от.
Ні, ноги треба тягнути на об'єктив, тоді будуть гарні фото. Якщо ноги тягнути сюди, то ти будеш коротконогий.
Готова? Не знаю. Щось з ногами не пляшеться тебе. Ну, подивись. Ну, це взагалі не
А, вау!
Це я, да. Це мене треба перебрати тільки.
Тебе не вкрадуть. Я в інтернеті просто знімаю сразу наживо.
Не кажи, як воно.
Oh my God. Як ти можеш бути такою великою і гарною, якщо тобі 6?
6?
<laughs>
Діти просто дуже швидко ростуть.
Дуже швидко. Де моя Северинка? Ага, он бачу.
Готова?
Там є така гарна лаванда. Хочу там піти пофоткатись. Така гарна, дуже великі кущі.
Сукулета.
Мені більше вирівняно.
А ну.
Дивися, мені здається, трошки
Подожди.
Зато так удобно. Ні, не подобається.
молодо. Мені здається, трошки руки сильно.
Дуже, дуже великі ці. Думала, ці ще скажуть. Дуже великі ці.
Угу. Вона, чуєш, вчора замість того, щоб гуляти, ми півдня проспали.
Думаю, де вона їх знайшла?
Ідемо вечором, 12 часов, десь ми йдемо в аптеку. Ідемо назад, вона каже: я сьогодні так класно, ну, а ми ж були кругом, в центрі, там, в ресторані. Думаю, зараз скаже, я так сьогодні класно отдохнула. Каже, я так сьогодні класно поспала.
Зараз Для щастя треба зовсім не трохи, да? Тепер попробуй сядься так, як хочеш.
Ви ж мене потім пофоткаєте, правда?
Ну, да.
Ну, там в лаванді, тільки гарно.
Вона як
Здається, зараз буде дощ. Щось воно ж наче трошки гримить, дує.
вона отак робить. Смотри, як вона делает. Больной притворяє.
Який гарний ЖК на тій стороні. Я колись там буду жити. От в тому будинку десь. Сонечко вийшло. Реально гримить. Капець.
Підкажи, як Наташі доїхати.
Звідки?
З готеля «Надія» до нас сюди на 40-й маршрутці можна доїхати.
Да. Готель Надія. Сідаєш на готель Надія.
З якої сторони?
Який номер, де тут зупинки? Як ти дивишся через Google це? Ти через карту дивишся?
Дивись. Ти біля готеля Надія, так?
Та, навірно, я не знаю, я не бачу ніде вивіски готелю «Надія».
Він різнокольоровий, великий такий.
Він синій такий.
Бізнес-центр Мальва навпроти, Мальва Пасаж.
Ні-ні-ні. То тобі треба ще пройти вперед.
Вперед куди? Я дивлюсь на Мальва Пасаж, мені вправо чи вліво, чи просто вдоль нього?
Ти дивишся на Мальву Пасаж, тобі треба вправо, вперед, вправо.
Так. Вправо пройти.
Так.
Тобто Мальва Пасаж буде по ліву сторону ззаду мене.
Там вокруг тебе є люди, спитай готель Надія, в яку сторону тобі.
Що мені треба? Мені треба дійти до готелю «Надія»?
Так.
Ага, добре, почекаю на світофорі. Зараз, тут як назло, нема людей, одні машини.
<laughs>
Цікаво.
Зараз я вийду зі світофора і я посередині дороги. На п'ятачку якомусь.
А ти з ким?
Ну, з ким я в ефірі?
А,
Так, готель «Надія» мені треба, так. Надія, вон, воно попереду, мені здається.
ага.
Ага, я вже, мабуть, бачу його.
Де там
Мама,
Трошки боком, але я думаю, то Надія.
Що, Бобіка?
На англійською мовою Надія написано наверху, да?
5000.
На криші.
Почекай секунду.
Так.
Та, наверху там має бути написано.
Все, я його тепер бачу, і мені не було його видно.
Йдемо в туалет.
Я зрозуміла.